Predator: Badlands виглядає так, ніби черпає натхнення у свого несподіваного предка-жахливої відеоігри 20-річної давності. "Хижак: Безплідні землі" – забута гра, яка надихнула нове покоління полювання. Франшиза "Хижак" переживає дивовижний ренесанс. Після періоду відносного забуття ми отримали "Здобич" і "Хижак: Вбивця вбивць", які не тільки повернули інтерес до інопланетному мисливцеві, але і розширили Всесвіт, додавши нові грані і складні сюжети. Тепер нас чекає "Хижак: Безплідні землі", і трейлери натякають на щось грандіозне, щось, що переплітається зі світом "Чужого". Але, як виявилося, натхнення для цього фільму могло прийти з несподіваного джерела забутої відеоігри 2005 року Predator: Concrete Jungle. Я, як давній шанувальник франшизи "Хижак", завжди знаходив у цих фільмах щось більше, ніж просто екшн і спецефекти. Мене завжди приваблювала концепція полювання, виживання, зіткнення культур і технологій. І в цьому контексті "Хижак: Безплідні землі" здається мені особливо цікавим проектом, оскільки він обіцяє занурити нас в далеке майбутнє, де людство освоїло космос, а полювання стало чимось більшим, ніж просто спосіб видобутку їжі. Саме тому новина про те, що фільм натхненний грою Concrete Jungle, викликала у мене змішані почуття. З одного боку, приємно бачити, що творці не бояться черпати натхнення з менш відомих джерел. З іншого боку, я пам'ятаю цю гру, і вона не була шедевром. Однак, переглядаючи її у світлі майбутнього фільму, я побачив у ній більше, ніж просто посередній шутер від першої особи. Забута спадщина. Чому Concrete Jungle важлива? Concrete Jungle – це гра, яку легко забути. Вона вийшла в епоху, коли ринок перенасичений шутерами від першої особи, і вона не змогла виділитися з натовпу. Критики були до неї суворі, гравці швидко втратили до неї інтерес. Але, незважаючи на це, вона залишила свій слід в історії франшизи "Хижак". В першу чергу, вона запропонувала унікальний сеттинг. Гра відбувається в Неонополісі, мегаполісі майбутнього, побудованому на руїнах Нью-Йорка. Це місто стало ідеальним майданчиком для полювання, де хижак міг використовувати свої маскування і навички виживання, щоб ховатися в тінях і нападати на жертв. Сеттинг гри був похмурим, нуарним, кіберпанковим, що створювало особливу атмосферу. По-друге, Concrete Jungle запропонував цікаву історію. Головний герой, обличчя зі шрамом, був поранений і вигнаний зі свого клану.
Йому довелося виживати в новому, ворожому світі, борючись з бандитами, ксеноморфами та іншими небезпеками. Його історія була історією спокути, прагнення до помсти та боротьби за виживання. По-третє, Concrete Jungle запропонувала унікальний геймплей. На відміну від інших ігор про хижака, де гравець зазвичай виступав в ролі мисливця, в Concrete Jungle гравець міг вибирати між двома сторонами – хижаком і людиною. Це дозволяло побачити світ з різних точок зору і зрозуміти мотиви обох сторін. Відлуння минулого, як Concrete Jungle впливає на безплідні землі. Зв'язок між грою та фільмом очевидний. Історія молодого хижака, вигнаного зі свого клану і прагне до спокути, безпосередньо перегукується з сюжетом «Безплідних землею». Наявність союзника-синтезатора також нагадує про персонажів з гри. Але вплив Concrete Jungle виходить за рамки сюжетних елементів. Атмосфера фільму, його сеттинг, його теми – все це нагадує про гру. Безплідні землі обіцяють бути похмурими, жорстокими, реалістичними, що відповідає духу Concrete Jungle. Я вважаю, що натхнення грою може принести фільму щось унікальне. Багато сучасних фільмів про хижака стали занадто шаблонними, передбачуваними. Вони забули про те, що зробило франшизу такою привабливою на початку – концепцію полювання, виживання, зіткнення культур і технологій. Безплідні землі, натхненні Concrete Jungle, можуть повернути франшизі колишню славу. Більше, ніж просто зв'язок з чужим. Звичайно, зв'язок з франшизою «Чужий» є важливим фактором для успіху безплідних. Включення Вейленда Ютані, натяки на кросовер, посилання на Чарльза Бішопа Вейленда – все це викликає інтерес у шанувальників обох франшиз. Однак, я вважаю, що безплідні землі повинні бути цікаві і самі по собі, незалежно від зв'язку з чужим. Натхнення грою Concrete Jungle може стати ключем до створення унікального і незабутнього фільму. Це шанс повернутися до коріння франшизи, переосмислити її теми та створити щось нове та оригінальне. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як грав у Concrete Jungle у 2005 році. Мене вразила обстановка та атмосфера гри. Мені сподобалося грати за хижака і використовувати його навички і технології, щоб полювати на жертв. Мені також сподобалося грати за людину і боротися проти хижака, використовуючи всі доступні засоби. Я вважаю, що Concrete Jungle – це недооцінена гра. Вона не була шедевром, але вона пропонувала унікальний досвід, який відрізняв її від інших ігор про хижака.
Я сподіваюся, що "Безплідні землі" зможуть втілити в життя ті ж ідеї і атмосферу, які були в Concrete Jungle. Укладення. "Хижак: Безплідні землі" – це багатообіцяючий проект. Зв'язок з франшизою "Чужий", похмурий сеттинг, цікава історія – все це викликає інтерес у фанатів. Однак, я вважаю, що натхнення грою Concrete Jungle може стати ключем до створення унікального і незабутнього фільму. Це шанс повернутися до коріння франшизи, переосмислити її теми та створити щось нове та оригінальне. Я сподіваюся, що творці фільму зможуть втілити в життя ті ж ідеї та атмосферу, які були в Concrete Jungle. Я з нетерпінням чекаю виходу "Безплідних" і сподіваюся, що вони виправдають мої очікування. Це може бути не просто черговий фільм про хижака, а справжній прорив у франшизі, який поверне їй колишню славу і приверне нових шанувальників. І якщо фільм дійсно черпає натхнення з забутої гри, то це буде відмінним знаком, адже іноді найкращі ідеї ховаються там, де їх найменше очікують.